Слава Україні!
Року. Ми нижче підписані в приміщенні відділу культури Кам'янець-Подільської районної державної адміністрації, а саме в кабінеті начальника відділу Бец А.В., а також в приміщенні в приймальні відділу на системних блоках виявили файли, які містили інформацію, не пов'язану з діяльністю відділу культури, а пов'язану з відправкою людей в місто Київ в період друга половина 2013 року, 2014 рік. Частина файлів була знищена і в присутності всіх осіб була відновлена громадянином Петровським Олегом Йосиповичем. Всі файли скопійовані на зовнішній носій інформації, флешку, яка поміщена в конверт білого кольору з маркою номінальною вартістю 2 гривні і запакована з проставленням підписів на конверті. Значить, будуть підписи зараз осіб. Відповідно, зараз особа закінчить знімати, копіювати файли. Значить, цю флешку ми помістимо в цей конверт. Всі особи, які бажають присутні, тобто, скажімо, розпишуться, тобто з тою інформацією, яка є. Далі ця інформація, тобто, скажімо, завтра чи післязавтра буде вскрита, значить, щоб потім не було виникало питань, що опять цими підписами. Все як положено.
Ну, ви ж бачите, це та флешка, яку я витягнув з комп'ютера.
Бачу, так.